25 січня 1918 року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято Четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада не хотіла віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики прямували своє п'ятитисячне військо під проводом Муравйова на Київ.
Юнаки, ще майже діти, а навкруги смерть і кров. На порох стертий, перебитий, іде на Київ Муравйов.
Селяни боялися хоронити загиблих людей по-людськи, щоб потім не опинитися в Сибірі. Хто сміливіший і набожніший був, то серед ночі копав ями, щоб по-християнськи віддати тіла студентів землі. А за кілька днів пішов сильний сніг, притрусив цю братську могилу, і пролежали студенти під сніговою ковдрою аж до весни.
Минає рік за роком, нестанно дні пливуть, і у віки залізним кроком герої Крут ідуть, і креслять їх осяйні тіні в безсмертя славну путь. В віках віків бійці нетлінні, героїв Крут не вмруть.